Вот так вот. Фу. Та есть.
А в тебе є футболка КліпБЕЙТ, ні? Так, ти ж можеш виграти футболку всього за підписку. Інформацію про розіграш в описі під відео.
Такий мерч його. От, я не знаю, чи я показувала, мені здається, я показувала на стрімах, але тут ще не показувала.
Також можна придбати.
Почекайте, може, я вам зараз А С М Р налиття пива. Секунду.
Я переживаю, що маю погану техніку. Чува... Чувіха в іншому кінці залу.
Один, два, блін, три, чотири, п'ять.
پاڻ پرين واٽر کان هي واٽر ڀلو آ، قسم آ پد هن تي وائرل ٿو ٿئي ويٺي امداد جيڪو سؤ اسي ملين هليو آ.
Ах ти, сука!
Are you okay?
Мразь! А хто це прислав?
هل هل هل.
Які суперздібності ти хотіла б мати в дитинстві або хотіла б мати зараз? В дитинстві телепортація, щоб чели, які мене ображали, я могла б телепортуватися і набити їм їбало.
Кусок від моїх кросовок? Ну, він не може спокійно, йому треба тупо гризти, царапати, кусати. Ну, я не бачу пісюна.
У нас, типу, є мерч, який ми вже плануємо. Е, отакий мерч у нас є, трусики хтось зробив. Це ділдо я навіть включати не буду. Це перебір, отакі трусики навіть в продаж не буду виставляти. Отакий ліфончик. В цілому непогано, нуль із десяти. Такі трусики у нас є. Е, і така футболка, вона поки на першому місці. Оце ми готуємо до запуску, якщо що. Оце футболка, мені здається, коли я казав, що випускаємо скоро мерч. Е, в цілому, сподіваюсь, вам сподобається і ви будете носити таке е, в своїх містах. Єбать, хто це нахуй такий? Хонта Юа. Ахуєть. А, а це нормально? Єбать, яким красивим бути, чувак. Це твоя аватарка? Сері... Це правдива аватарка? Це ти?
Ліду.
Привітики.
І я не знаю, що може статися, тому що кожен
Я моделлю працюю в Одесі. Воно видно, воно видно.
день це просто якась жопа.
Аня, Ігоря, вітаю вас.
Я красивіша. Е, Хед, Хедлінерок. Ну, ти дівчинка, ти дівчинка, ти маєш бути дуже красивою.
Кусарік. Мою фотку краще глянь. Що, я, я люблю таке згадувати. Мені чим глибше, тим цікавіше, скажу чесно.
Фокс, привітай нас з Новим роком наперед. Наперед з Новим роком. Я хуй зна нашо, але знову. Блять! Ти мене уїбала своїми нігтями. Нащо ти мене ще по голові лупиш?
Коли мені стукають в двері, я стукаю у відповідь. Тому що, блядь, таких як ти на зоні в жопу їбали. Стукач галімий. Ти, блядь, чепуха нахуй. Ну, ти накакав, воняє в коридорі, да? Ти насрав, да? І, мабуть, скоріш за все, ти поки замітав за собою, закапував какашки, ти одну дістав, і вона тепер прямо в коридорі лежить. І ти хочеш, щоб я подивився, як ти це зробив, як какашечка лежить в коридорі, да? Дьо? А ну, стрибай.
В сні я думаю, бля, хочу срать. А я ходив тільки срати в цей унітаз, щоб не, не пахло. Думаю, бля, та ні разу не срав і, і типа, хочу з чатом общатися, типа, буду срати і собі в чат читати, блядь, поки сру, типа. Да, думаю, бля, посру тут, блядь, короче, що вже, блядь, мені. Е, буду чат читати, типа, на фоні, от тільки вони мене видять не будуть. І тут, короче, в мене заходить батя, блядь, з мамою нахуй, батя, що в трусах, забув, що я стрімлю. Бля, я кажу, мамо, та ж вийдіть, я ска- какаю нахуй. Це на стрімі, а я не можу, у мене ж срака не підтерта, блядь. Я не можу, не замутить мікро ніхуя, блядь. І це починається, кажу, ти ж вийдіть. Та вони кажуть, та в нас срочно щось поговорити треба. Я кажу, та вийдіть мене стрімі, то вони та... Бля, вони щось почали зі мною говорити, це піздя, я такий стидний, я тупо сижу на унітазі, з ними базарю, це все на стрімі, нахуй.
Ну, я душніла, я людина скучна, я не понимаю всяких прикольчиків з говном, з всяким таким.
Так зроби так, щоб родімки не йшли.
От я не понимаю. Я обична, проста, скучна людина, норміс.
Норміс. Да. А я не норміс, я пішов з цього стрима.
Ви маєте це прийняти.
Всім пока.
Ви маєте
Е, блядь! Федя, нахуй! Ти долбоёб!
Я я <laughs> Я випадково.
Сука, у мене походу труси обосрались. Бля, я напружився і стрельнуло щось в трусах, блядь. Або я репнув, або, бля, рідким уїбав, я не знаю, блядь.
То геморо. <laughs> То геморой просто.
Дядя, нахуй, якщо я обосрав труси, блядь, я тобі сказав, мені похуй, ти мені з Америки, блядь, це з Англії труси відсилаєш нові, блядь. Сука, запаковані, попробуй БУ від...
Я тобі.
Попробуй тільки БУ відправити.
Хто такий, хто такий Гауд, що ти його сир купив? Відомий сиро, сиро, сирун.
Два, три.
Блядь! Це три чорта.
Це, в мене, походу, з'являє, з'явились е, плани неотложні. Мені тут. Е,
Боже, бля, ли... Курвій нахуй!
бабушка писала, якась чужа, що треба і через дорогу перевести.
Курвій! Курвій, блядь! Побачив Аня вже все за Наталочку забув.
Е,
Курвій, блядь!
е,
Ах ти, курва, сидь на місці, блядь!
Мені снилося десь, ну, коротше, пару місяців е, тому, що е, я була в школі, я була така учениця, знаєш, в короткій спідничці, і моїм вчителем був Росомаха, і Росомаха дер мене на шкільній парті. Сон класний був, ну Росомаха, <laughs> о, ці м'язи, це таке, о. І він такий, тобі два, блін, ти погана учениця. <laughs> Го реакцію на великий пісюн? Чекай. Чекай, я такого ніколи не бачила. Я, блядь, мене нема, мене нема досвіду, чекай. Чекай. Не защити. Так, чекай, реакція на великий пісюн. Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
Непонятна ситуація, танцюй тикток. О, тикток, блядь, тектоник, ёб твою мать.
Да-да, заходьте, заходьте. Я бачу, що ви пишете, ребята, но у мене хуйове зрение і не бачу, що конкретно.
Don't, don't waste my time. Так, я не знаю тільки слово waste. Підкажіть, будь ласочка. Все інше знаю.
Не марнуй мого часу.
А, все, дякую за підказку.
Тут буде якийсь у нас діти, не знаю, чи.
Він спочатку з Ірочкою, то й а потім з іншими? Стоп, а як, а як, подожди, а як? <laughs> А як по-твоєму холостяк? Старий, це не моностяк. Це не, це, це не та версія, де Тарас іде в монастир, каже, ви всі шлюхи. Це, це... <laughs> Дівчаточка, в кого місячні, сюсю вправу хоча б тричі на день. Для хорошого самопочуття, як крутить, болить та тричі. Зараз. О. От такої. Хоча би так, аби вам облегшилося, бо знаю, що то зараз актуальна проблема. Пише, пригати небезпечно і всі стрибають. А їм похуй два рази. Того, що в українському Маріуполі хто не скаче, то...
Шановний чат, дорога родина. Ми сьогодні зібралися тут під цею чарівною ялинкою, е, з цим прекрасним е, котиком і з цією прекрасною Сашівною. Ну і Otolich там трошечки собі його тут в кадр вліз, е, щоб привітати вас з Новим роком. З Новим роком, Різдвом Христовим і е, всім, що ви тільки собі засвяткуєте в цей прекрасний день. Е, хотів би побажати вам в новому році. Е, що там у нас на рік кого?
Коня.
Рік коня. Е, в новому році куня е, хотів би побажати вам е, комусь коня, комусь куня, комусь куні, е, і, і що би ви самі собі побажали.
Сішка.
З Новим роком! З Новим роком!
Справді, це точно як два на два п'ять. Навчись рахувати два на два шість. Так.
два на два сім, вообще-то.
Буду на реп-дуелі у клубі двадцять три завтра.
Я вас прошу, дайте п'ятдесят копійок, доїхати не можу додому. Жінка ра... Блять, жінка рожає там, собаки склеїлись, надо їхати, надо щось сделать. Дайте десять гривень, я вас прошу. Люди добрі, не проходьте мимо. Дай п'ятдесят гривень. <laughs>
Скажу, пап One Piece пише. Коротше, батько пішов могилу копати, бо сусідка померла, напився, прийшов додому, почав шукати ключі від машини, бо хотів поїхати далі пити, не знайшов. Почав домахуватися до мене, йшов битися. Я як... Е, і я його відпиздив, блядь, пап One Piece, <laughs> сука. Это пиздец. Вважай, другий раз більше так не треба.
Там живуть. І ми, ми дуже пізно про цю стежку узнали, ну там, е, по, коротше, отакий схил, отакий схил, тут хати, е, типа як яр, на яру хати, а з цієї сторони на яру огород.
Каже, каже, то вампіри.
І кабаки садили люди. І хтось, коротше, виріс кабак, зразу вирізаний і свічкою всередині. Реально. Реально. Реально, ми йшли на річку, кабак прям і не відрізаний. Реально, росте кабак і вирізаний, і свічка. Ну що, це не, не містика Хеллоуіну? Блін.
Чат, до речі, хто скромний, це вам історія, вспомнив історію про скромність. Я, коротше, в садіку було це. Я був скромним, і наша вихователька е, говорила із е, якоюсь тьотєю. А я був скромний попроситись в туалет і обіцявся нафіг чертям там так, ну. Думаю, отак, чухаюсь і улибаюсь, бо думаю, капець, це ж на гроші.
Він придурок, він, він мені перед стрімом каже: Коротше, в мене так рука сьогодні чухалась ліва.
Це ж на гроші.
Якщо це реально на гроші, то я не знаю, що це таке.
Да, чат, без рофла там, знаєте?
Це скільки то ж нам задонатить, як ти що, придурок чи що? Сидить розказує.
Без рофла я сижу, я сижу, чух.
Які відправляти е, ці футболку. І отак стою такий, гортаю, щоб виділити. І, і тіпішка ця заходить, така, добрий вечір. Я такий, добрий. І вона так заходить, стає, отак, хоп, і розвертається. Я в цей момент роблю скрін, і там чик-чик, отак, чик, як наче, і вона така. Ха. Вона подумала, що я їй жопу сфоткав. І я так стою. Я заходжу в Т Г, е, цей, гружу туди фотку, а там, ну, в ліфті нема зв'язі і в під'їзді нема зв'язі. І я отак виходив. Що вона бачить, що в мене грузиться скріншот.
Треба було, знаєш, що зробити?
Отак, я йду, і в мене скріншот грузиться, і я отак, отак іду.
Знаєш, що треба було сказати? Чуєш?
Тинь, тинь, тинь.
Що це таке?
Що вона робить?
Ви бачили?
Каже, що ти хочеш, як я п'ю кофе.
Зараз теж би не відмовилась від великого товстого. І прямо так от позаду.
Каже, в кого тут завжди?
Міг. Чи ні? Ой-ой-ой. Жук полетів, блядь, я в ахуї, ви чули? Добре, хоч на месер... на, на, мерс... на Мерседесі. На... На чому, <laughs> блядь? На чому, блядь? Добре, хоч на Мерседесі. Добре, хоч на Мерседесі нема, блядь, вісімок.
Ще я кончаю в ось такій позі, от такій, ось такій, от такій і от такій позі. Тепер ти знаєш всі пози, в яких я кінчаю, ти готовий до того, щоб зі мною переспати. Ем, а в яких позах кончаєш ти? Давай розказуй. Ця, блядь, а, е, от потримай, ти, потримаєш мене за руку, кінчаю. Я взяла твого великого товстого члена. Ой, блядь. Ну чому не показати спочатку цього хлопця, а потім, а потім другого? Ну і реально, краще б вже показали б. От, о, отак от.
Але саме дивне було, що я, я прийшов туди, ну, типу, як скуф, реально. Я прийшов з двома літрушками опілля, полторушечками оцими. От. Я, я щось я не очікував, що, блядь, на мультики реально ходять діти. Я щось подумав, це ж Маріо, типу, будуть такі самі мужики, як я, типу, ну, просто пердунився. Я приходжу, повний зал дітей, і я сиджу по центру, і на мене мамаші дивляться, як на долбойоба. А у мене просто дві літрушки, блядь, опілля і відро цього. Ну, текст хорош, по тексту клас.
Про що співає?
Смарагдове небо.
Вау. А ну, у мене нога влізе сюди. Блять, не влазить п'ятка! Сука, не, не проход... А в тебе? А, ні, в тебе теж ласта.
Хотіла, щоб він також це типу, відчув в колі моєї ну, родини, що е, ну, типу, чи може він
Мене мандаринова кома. Всі не з'їдай!
Нуль каже, я хочу, щоб мене Альтушка з рук покормила, як його.
Приносив користь. А вона на всі мої подарунки, типу, блін, ти мені якусь фігню купив.
Я би хотіла, щоб він просто більше на мене грошей тратив, а не жався, бо він жметься. Отже, четверте питання.
Опа! Блядь! Пролила трошки, сука, каплю. Блін! Ні! Ні, мій пік, мій коврик!
Та фу, я б я...
Як я хочу просто жінку потрогати. Ой.
Та фу, guys, вам невже вам подобається трогати бомжих?
Сука! Хто показав плани ГУР? Інсомніак, коли вони розробляли Спайдермена. Чат! Жах! Вони спалили плани ГУР! Виявляється, що в Спайдермені було показано, як ми збираємося наносити удари. Йоп твою мать! Це ж злиті матеріали секретного плану. Терміново збудіть Буданову, скажіть, що наші плани з... Бля, їбать, там мужик кричить, заткнись, блядь, я тут говорю. Ля мразь розкричався. Так от, я гачусь, і мені нравиться.
Так, тобі по попі можна пошльопать, ні? Та вимкнуть нахуй якось. Таке, на, блядь, посрать його.
А, да? А, да?
У вас теж залишиться тисячу, щоб перекрити касу, просто не хвилюйтеся, добре.
Отак от ми зустрічаємо клієнтів. Добрий день, замовляйте. Це девіз нашої компанії.
<laughs>
Катя Пісюха. Лої.
Ай, а чо не... О.
Окей, вчимось стрибати на стовпи.
Не вчимось!
Я з чайком подивився. А що ти про чайком подивився? Чи піська тобі смішно стало про піськування? Тебе піськи смішають, та я тобі свою покажу, блядь. Може, теж посмієшся, чи ні? Чи ти з таких пісік не смієшся? <laughs> У мене теж піська смішна. Вона така кривенька трохи, тому така, знаєш, як е- дев'яносто градусів прямокутного трикутника. От. Ком. О, remove. Я видалив, я видалив персонажа, чи що? Я, я видалив персонажа.
Блядь! Ты что делаешь нахуй? Блядь! І я жива залишилась, що?
Оце колір ти поміняла, чи просто так світло падає? Просто так світло поміняла. О, блядь.
Ще так щось? Гра року, guys. Чекай.
Як гра? Поки що дуже погано.
Аномалія.
Да, аномалія — це тебе ноги в різні сторони, блін.
Але було в квартирі просто холодно, піздець, блядь. Тепер уже опалення присутнє, і я можу ходити в трусиках як безумний, є, і подрочить на безуглу, є. Її цицьки обхватують мій хуй, так, блядь, сумно мені стало від цієї строчки, тепер не буду про це більше казати. Господи, нахуй я про це подумав, піздець, вона ж така, блядь, єбана дура, але вона руденька і піздець сексуальна. От би вона заборонила і закенсила мене, падла, є. Так давно не було такого, щоб когось хотілося, є. І от ось я побачив є, йо. О, де з WhatsApp, як круто. Покажи залупу. Є.
Боже, чат, ви дивні. Для вас дивно їбаться в жопу? М.